Що, поїхали, новий день. Новий день, сонце встало, дивись, які скелі красиві. Ой, дивись, що там. Там якийсь здоровенний скелет. Також хочеться туди сходити, подивитися, що це має бути. Що це може бути? Так, мені потрібні сфери. Це по-перше. Поїхали. Сфера десь скільки? Давай багато. Добре, що вони швидко крафтяться. Добре. І пішли полювати. Я хочу китю. Хочу спіймати кицю. Це просто пріоритетне завдання, і я не розумію, чому я не зміг спіймати третього левела кицю. Але дуже хочеться. Давай пробувати. О. Ой, я її вбив. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. От ти, будь ласка. Іди сюди. 63% і 77. Будь ласка. Не виривайся. Є киця! Фу! Ти, пробач, ти стала жертвою невмілих дій мене. Покотилися звідси. Та я похороню тебе як вікінга. Пішли. У водичці, класно ж. Пішли, ні? Щось ти не в той бік катишся трошки. Так, це треба назбирати моїм маленьким. Це також треба назбирати. Ягідка, ягідка. Палсфера також потрібна. Дякую, дякую. Ой, а це що таке? Дивись, щось новеньке. Маленька душа пала. Забираємо. А на що вона потрібна взагалі? Можливо, ми можемо з цієї душі якось вирощувати пала, ні? Можемо, не можемо? З душі взагалі можна щось виростити? Мабуть, навряд чи. Ну добре, пішли швиденько.
Хочеться підсилити пала, це по-перше. Подивитися, що він буде у нас робити. Ну і взагалі нам вже треба підвищувати рівень контейнера, мені здається. Виходити трошки в технології далі. Коротше, завдань, в принципі, багато. Іди сюди. Ого, ти що робиш? Дивись, він каміння видобуває. Дуже корисно. А бараш збирає. <laughs> Яка у них класна команда. Ліжечко також тобі потрібне. Давай ліжко твоє буде ось тут. Тепер вони всі мені допомагають. Клас. Так, що нам ще потрібно? Давай, як нам підвищити статус? Вже можна. Тепер треба ягідна плантація і потрібно робітник, і ще один пал нам потрібен. А як збудувати ягідну плантацію? Мабуть, у нас ще немає креслення. Ну, добре. Пішли, знаєш, що зробимо? Ми спочатку вполюємо барашів якусь кількість, тому що нам потрібна шерсть ніби. Потрібні нам барашки. Барашки. Як підманюють барашків? Бе. Так? Не знаю. Можливо. Де знайти барашку? Ой-ой! Привіт. Ти мені не дуже подобаєшся, ти великий. Поки що в пріоритеті барашка, якої немає, до речі. Якийсь дракончик, дивись. Діносум. Діносум, привіт. Ой, яке ти миле створіння, гля. У нього квіточка на голові. Він сам як квіточка. Хоч не агресивний, це мені подобається. В принципі. Ну, барашки мені потрібні. Де барашки? Бачу барашка. Це каміння? Це шерсть. Вона просто О, привіт. Вибачай мене.
Так, є один. Ще один, будь ласка. А, це не той. А можна ще одного? Дайте барашка. Каміння, каміння, барашек. А ти мертвий? А тобі вже недобре. А, ну, котись звідси. Ти мені не потрібен в такому разі. Трошки ягідок. Це б тебе б атакувати. Мені цікаво, що з тебе може випасти. Але щось трошки... Я не впевнений, що готовий до цього. Пішли додому. О! Бараш ще один. Мінус бараш. Так, дякую за шерсть. Ну, мені здається, що цього повинно... О, дивись, іще одна скриня. Як багато розкидано скринь. Стріла є, монети є. І мегасфера. Що за мегасфера, що з нею робити? Багато питань. Не можу залізти, зрозуміло. Стомився маленький. А тут китя з усіх сил розвалює каміння, я так розумію. Так, вона цим і займається. Дякую, дякую. Так, сюди ми закинемо ще ягідок. А, до речі, як м'ясо закидується? Закидується м'ясо. А можна поділити якось? Так, ділиться м'ясо через Shift. Добре. Як в Вальхеймі. Все як в Вальхеймі. Дуже схоже. Так, тканину, будь ласка. Поїхали.
О, добре, одежа. А ну, зараз подивимось. Що у нас тут модного сьогодні? Ура! Дивись, які ми. Непогано виглядає, до речі. Штанці такі. Сумочка. Що б нам ще такого? Технології. Давай подивимось, що ми можемо. Сигнальний... Дзвіниця нам не потрібна, сигнальна, я думаю. Плантація нам потрібна. Пасовисько нам потрібно. Можливо. Парашут. Вогняний лук, вогняна стріла. Набор меблів. Набір меблів. Ну, давай вогняну стрілу. А, і все. Зрозуміло. Давай почнемо з плантації тоді, якщо нам пропонується. У нас все для цього є, і буде вона у нас з тобою. Ось тут вона буде, дивись, як красиво.
Мені здається, дуже класно. Допомагайте, будь ласка. Тобто виходить, що ципа, мабуть, лише робить яйця. І все. Ці двоє. О, у нас є насіння, ми можемо Клас! А ще треба поливати якось це. Оце вже мені не дуже подобається, тому що у нас немає ніяких, знаєш, агрегатів для збору води, а виходить, що води у нас якби немає. Але у грі, в принципі, немає якби такого аспекту, як хочеться пити, тому, можливо, воно так з дощем якось буде зволожуватись. Будемо сподіватись. Засіяли. Ага, поливаю я ніби отак, зрозуміло. Ну так, не те, щоб швидко це відбувається. Киця розвалює все на своєму шляху. Це навіть трошки лякає. Можливо, коли все це закінчиться, він дім розвалить.
Ну все. Тепер це має рости і потім збирати врожай. Зрозуміло? Що ми ще можемо? Давай подивимось. Не можемо. Будівництво, в принципі, стандартне. Оборона у нас не відкрита. В принципі, ніби все.
Давай це каміння ми зберемо. І давай наробимо стріл, це по-перше. Треба вполювати ще 4 бараша. І я так розумію, що вони просто можуть зберігатися у цьому контейнері. Тому так і зробимо. Скільки у нас є? 9. 9 сфер у нас. Треба тільки барашів знайти. Ось один. Двоє. Двоє. Іди сюди. І 69%. Ну, бараша легко, дивись. Дуже легко бараша спіймати. А, накаркав. Ой. Щось не вийшло трошки. Ще якийсь великий бараш. Давай до нього сходимо. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Не влучив. Та не котися ти на мене. Йому ще потрібно. Давай, давай, давай. А, в мене немає цієї... Не розумію. У мене була якась мегасфера, можливо... Нічого собі, ти що робиш, бараш? Давай маленький поки що. Чому я не можу використати сферу? Чекай, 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 чекай. Де вона має бути? Не тут. А де? А, треба відступати, блін. Або вбивати їх. Але мені не хотілося би. Давай відступати. Чому я не можу сферу поставити?
А, у мене є, до речі, здогадки. Можливо, мені треба спочатку покласти ламбола, який в мене вже є. Може це бути? Давай його сюди покладемо. А тепер можу? Ні, в мене не з'явилася палсфера. Чому? Баг? Привіт, баг? Ну, це взагалі не весело, якщо чесно. Добре, чекай. Хочеться... Давай поїмо швиденько. Незрозуміла ситуація, як це зміниться, зараз не зміниться. Що тут у нас, до речі? Ага, тут треба вже сіяти. А тут треба нам поїсти. Ягода. Кебаб. Робимо кебаб. Це я перевантажений. Треба все це залишити, в принципі, в домі. Чому сфера не ставиться? Вона має бути просто в інвентарі і використовуватися, так розумію. Ну, до цього так було. Чому зараз інакше? Каміння, будь ласка. Душа пала. А, її можна приносити в дар монументу сили. Ось такі справи. Так, тканина поки що не потрібна мені, волокно також поки що не потрібно. Руда також. Шерсть та ж історія. Деревина нехай буде. Каміння, в принципі, я б залишив собі якусь кількість. Нехай так. І що, дивись, ми ще можемо покращити характеристики. Що здоров'я, атака. Давай вагу. І давай здоров'я. І давай атаку. Вкачуємо ось це. А що ти розбиваєш там, маленький? Маленький, бля. Чув, ти що б'єш? А, ну бий, будь ласка, бий. Молодець, маленький. Немає палсфери. Дивись, ось вона є. Ось вона. А я не можу її використовувати. Чому? О, до речі, їжу можна сюди покласти. Можна?
Ага, потрібен пакет мені. Так, це мені дуже не подобається, що я зараз не можу використовувати сферу. Мені не зрозуміло, з яких причин. Давай поки що засіємо це все. І потім будемо розбиратись. Можливо, є якийсь ліміт на полювання за день, чи я не розумію. Я не думаю, що це можливо взагалі. Мені треба ще зловити 3 пали. 3 пала мені треба зловити. Я, на жаль, не можу цього зробити. Це мені не подобається. Технології, що можу вкачати? Скільки в мене 6 дали? Давай ось це раз. Верстак знарядження для палів. Монумент сили. Стаціонарний смолоскип. Ага, і набір дерев'яних меблів. Давай цей набір зробимо. Ну, щоб красивенько у нас було. Оце, будь ласка, також. Не можемо. Ну, все добре, нехай так і буде. Вон ремонтний набір також качаємо. Тут що у нас цікавенького пишуть? Так, всі відпочивають, а я буду працювати далі, мабуть, тому що мені хочеться збудувати, дивись що. Мені хочеться збудувати цей верстак. Для цього мені потрібна деревина і тканина. Я, мабуть, зрозумів. Тобто деревина, яка у нас є навіть... Ага. Коротше, всі ресурси, які у нас є в наявності, вже відображаються для крафту. Це дуже зручно, до речі. Деревини тільки немає, зараз ми з деревиною розберемось. І тканини також немає. Тканина робиться з шерсті. Давай розбиратись з деревиною. Так, деревина у нас є. Давай дивитися, тканина у нас з шерсті виготовлюється. Ми можемо тканину зараз зробити. Це приємно. Дивись, зараз вже буде верстак. Так, щит мені, будь ласка. Ну так не те, щоб дуже швидко ми це робимо. Так, щит є. Це збираємо.
Так, тут все добре. А ще покладемо трошки. Отаким чином. Що ми можемо стріли. Так, багато стріл зробимо. Одразу. Дуже цікава в них поведінка, до речі. Так, не вистачає знову деревини і не вистачає уламків плазіума. Палазіума. Не певен, як це правильно має звучати. Давай будувати. Поруч, мабуть. Хоча мені оця місцина дуже подобається.